Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Моє золотесеньке, моє золотеньке моє. Синулечка мої, синуля. Рідненький мій, ріднесенький, кровиночка моя золота. Нащо ж нам таке горечко, нащо, сина?
Що ж там з тебе є?
Ой, синуля, ой, синочка моя. Я ж так хотіла тебе побачити, я ж тебе бачила. За що ж таке горечко нам? За що ж таке горечко?
Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
За упокоєння душі новопреставлено безвинно убієнного воїна Євгена і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння.
Невимовна біль сколихує щоразу серце, коли ми чуємо про смерть воїнів, що захищають нашу країну від ворогів, які так віроломно і підступно напали на нашу землю, на нашу країну. Страшна звістка вкотре вже облетіла і наше село. Повисла чорним болем в наших серцях. Загинув наш земляк, односельчанин, справжній українець, патріот Заболотній Євген Анатолійович.
Євген народився другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в нашому рідному селі Бузівка. Тут пройшло його дитинство, шкільні роки, перші кроки, перші почуття, успіхи та невдачі, переживання та досягнення. Тут зростала його любов до родини, до рідної землі та до України, яку Євген так мужньо захищав, за яку поклав своє життя. Євген навчався в школі тут, у Бузівці, і після закінчення школи поступив до Київського транспортно-економічного коледжу в дві тисячі восьмому році. А з дві тисячі дванадцятого року Євген продовжив навчання в Київському національному транспортному університеті. Закінчивши університет, маючи перспективи і можливості для розбудови свого молодого життя, маючи мрії і плани, Євген у двадцятому році приєднується до АТО і приймає активну участь у тому, щоб зупинити ту навалу, яка находила на нашу землю. А з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з першого дня війни, Євген приєднався до Збройних сил України. І до цієї пори він був на захисті нашої країни, нашої батьківщини, нас усіх. За цей час багато прийшлося чого зустріти Євгену, багато пережити, багато побачити. Та, на жаль, дев'ятого липня цього року молодший сержант Заболотний Євген загинув в районі населеного пункту Євгенівка Донецької області. В Євгена було багато планів і мрій, які не здійснились. В нього була родина, сім'я і залишилась шестилітня донька Поліна. Також залишилася дружина Леся Володимирівна, залишилася мама Валентина Миколаївна, брат Олександр, з яким, до речі, він також разом розділяв свій військовий пайок в АТО. Нам важко сьогодні прощатися з нашим земляком, з вашим сином, з вашим братом, чоловіком. Серце обливається кров'ю, коли ми згадуємо про те, що ще зовсім молодий, який мав би ще багато чого зробити в житті, сьогодні ми його хоронимо, сьогодні життя закінчилось. Через те, що війна, що хтось так підступно, віроломно, безсовісно напав на нашу землю, прийшов зброєю для того, щоб знищувати наші міста і села, наших дітей, нашу землю, наших людей.
І сьогодні, дорогі рідні і близькі покійного, ми висловлюємо від імені нашого села, як староста, хочу висловити глибоке співчуття і вам, Валентина Миколаївна, і дружині, і брату Олександру, і усім рідним і близьким. В Євгена було багато друзів, багато знайомих. Прийміть щирі співчуття. Стоїмо поруч з вами у вашій біді і схиляємо голову у скорботі. Нехай Господь Бог дасть вам сил та душевної стійкості пережити цю неймовірну втрату. Євген – справжній герой. Він віддав своє життя за інших. Герої не вмирають. Вони з нами назавжди. Хай Господь потішить вас і допоможе вам. А всім добрим людям віка і здоров'я, і дякую за те, що ви в таку погоду прийшли і підтримали родину в цей важкий для них час.
Шановна громада, що найдорожче у людини, то життя, безперечно. Йому нема ціни. Але ще дорожче то воля. Бо життя в рабстві то не можна назвати життям, то просто існування. Це не просто констатація народної мудрості, а це та істина, з якою сторіччями жили українці і постійно боролися. І ми вже досить тривалий час жили в сучасності, і ми ніяк не могли змиритись з тим, що хтось може прийти і полегшить нас в лапках наше життя, буде нам вказувати, що робити, куди йти, буде приймати за нас рішення, а ми будемо як істоти виконувати. Виявилось зовсім не так, тому що історія України каже зовсім інше. Народ український не скорити. І такі хлопці, як Євген і дівчата, вигодовані мамами, викохані батьками, ідуть для того, щоб звільняти народ. Так, сьогодні дуже прикро говорити, але Євген – це вже минуле. Ми його змінити, на жаль, з вами не можемо. Але надзвичайно важливо не зіпсувати майбутнього. Як не зіпсувати? Та пам'ять, яка залишається, і про Євгена, якогось ми сьогодні проводжаємо останній путь, її треба в сучасність перетворити і розуміти, для чого ми живемо, для чого ми маємо жити. Якщо ми раніше трішечки між собою сварилися, то це ми просто між собою по-сусідськи. А нам далі потрібно жити. І ми, покладаючи квіти з оцею траурною стрічкою, на якій написано «Вічна пам'ять», саме вона буде будувати наше майбутнє. З дві тисячі чотирнадцятого року народилися дітки.
Через вісім років вони вже будуть повнолітні, а вони проживали в умовах війни, в час війни. Що вони бачили? Не знаю. А це наше майбутнє. Яким воно буде? І ось такі хлопці-дівчата борються за майбутнє, борються за діток. І ми повинні жити. Тому сьогодні я всім рідним і близьким хочу висловити слова, найперше, гордості за цю дитину, бо тридцять один рік є мама, то ще дитина. Вам велике співчуття з приводу втрати. Ми ж не маленькі, ми розуміємо материнські почуття, коли воно з маленького, миючи попку і потім хвилюючись, як він ходив, може, десь на дискотеку, на танці, мамине серце постійно краялось. І зараз то неприродне, коли мама хоронить сина. Але вона хоронить нашого героя, народного героя, якого ми з вами нарікаємо Героєм України. Дорогі земляки, наш святий обов'язок довічно пам'ятати внесок ваших односельчан, яких сьогодні вже вісім на кладовищі, а це із наших сіл нашої громади найбільше. На превеликий жаль, ми не можемо сказати, що це кінець. Але ми молимось, ми просимо Всевишнього, щоб він зупинив кровопролиття, щоб кожен дома отримав радісну звістку. Мої повертаються додому. Нашому воїну Євгену честь, вічна пам'ять і дяка за його внесок. Всім тим, хто сьогодні воює, повернутись додому живими. Славімо нашу націю. Смерть ворогам. Слава Україні!
Жашківщина в сльозах. Знову Україна сумує. Що таке тридцять один рік? тридцять один рік – це далі виховувати своїх дітей, далі кохатися з дружиною, допомагати матері, але ні. Молодий, врівноважений воїн, хлопчина став на захист своєї країни.
Став на захист, зупинивши клятого ворога на самому гарячішому напрямку. І як пишеться в останньому сповіщенні, в останньому повідомленні, до останнього подиху свого життя залишився вірним присязі і українському народові. Але я хочу додати не тільки українському народові, а рідному селу Бузівка, рідним своїм, яким він був вірний, який він вважав за своєю спиною. Тому він і зупинив ворога, який в десятки раз переважав наші сили. Але він зупинив. Перейшовши туди, в небесний підрозділ, там, де сотні патріотів далі боронять нашу землю. Тому що вирішальна битва за тими хлопцями, які там на небесах. Вирішальна битва добра над злом. А добро – це Україна, добро – це перемога, добро – це ми з вами. Тому, шановні присутні, вкотре хочу наголосити, єднаймося. Єднаймося за того, щоб ми могли перемогти. Тому що тільки в єдності перемога. І на свою велику думку я хочу переконати всіх, дійсно, хто по-різному вважає, що герої не вмирають. Я хочу висловити свою думку, да, герої не вмирають. Але до тих пір, поки ми будемо пам'ятати. А наша пам'ять повинна бути вічною. Тому, шановні рідні, шановна мати Валентина Миколаївна, дружина Леся, брат Олександр, хочу висловити найщиріші слова співчуття від всіх воїнів Збройних сил України. Вони пам'ятають і вони помстуться за вашого сина, чоловіка і брата, повірте. Слава герою Жашківщини Заболотньому Євгену, слава Збройним силам України і слава Україні!
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Шановна Валентина Миколаївна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прийміть цей прапор як символ держави, який чесно, вірно і до кінця служив ваш син. Він дійсно герой.
Дякую. Дякую, синочку захищав.